На перехресті вулиць Державного прапора та Стрітенської у Полтаві розрили частину дороги. Як повідомила речниця «Полтаватеплоенерго» Інна Куліш, у такий спосіб працівники підприємства розпочали обстеження тепломереж у післяопалювальний період. Під час контрольної розкопки теплоенергетики виявили аварійні ділянки. Наразі їх досліджують та вносять у перелік ремонту. Після ділянку знову закопають, відновлюватимуть труби наприкінці квітня, на початку травня під час весняної ремонтної кампанії. Проїжджу частину при цьому не перекриватимуть, додала речниця «Полтаватеплоенерго».
Сьогодні на перехресті вулиць Державного Прапора та Стрітенської Полтаватеплоенерго проводить шурфовку, тобто контрольну розкопку. Вона проводиться для визначення технічного стану трубопроводу. Самі ж ремонтні роботи після контрольної розкопки і виявлення аварійних ділянок будуть здійснюватися згодом по заміні цих аварійних ділянок трубопроводу.